Що це за істота? Капець, дивіться, народ, яка волохата. Оце волохата, капець. Наверно, якась ця є сніжна моль. Чи що це таке? Чи це сніжний барс? Дивіться, яка прикольна. І вона така капець, яка мохната. Наверно, це зимова. З- зимові шуби їсть. А ну йди сюди. Постоянно в мене якась ди- дивна живність прилітає. Яке воно гарне. Прикольно. Рябенька, шуба така тігрова. І дві які ножки гарні в неї. Кудлаті. Моль, а ну давай. Рухайся, показуй, що ти жива, бо народ не повірить, що ти жива. О, бачите, жива, ходить, пішки ходить. Давай, давай, ходи. Вона в мене сіла на газоблоки і сиділа на газоблоці, але там на газоблоці вона змішалася з тим блоком, геть не видно. Зараз я піду її покладу на цей, на квіточку. На. Біжи на квіточку. Давай, вилазь на квіточку. Де, ще й не хоче злазити. Вилазь на квіточку. Та ж злазь на квіточку. Давай, давай, давай. Ай. Ще мені шерсть з'їсиш, ти що робиш? Он до квітка. О, полетіла, полетіла в теплі края. Куди полетіла? Непонятно. Коротше, все, по молі вже полетіла. Фу.